Продовження тесту Кощей Х45, глибока розвідка, ось налаштування. Тут єдине, що струм третій. Є невеличке спрацювання, але у нас електролінія недалеко, тому прилади всі в одних умовах, системного спрацювання немає. От. Тепер давай, яка монетка у нас зараз? Одна копійка СССР є. Давай десь посередині. От, да, давай тут. Тут не бачить. Давай чуть вище на одну. На одну буквально. Давай ще на одну вище. Ну, тут бачить чітко. Тут слабим сигналом. Колір чорний, але бачить. Так, а тепер переверни її в тій самій ячейці вниз. Вниз. Да. Супер. Ну, тут вже слабше. Беремо попередній результат, міряємо від верху. От. Попередній у нас 20, грубо 20, 21 виходить. 21 сантиметр. Одна копійка СССР, Кощей х45. Так, тут 21 сантиметрів є. Ось. Так. Дякую за увагу.